А ви помітили таку дивну штуку, що навіть з самого дитинства нам всі люди розказують, що ми повинні довіряти от просто так. Ну, тобто, що довіра не повинна нами бути заслугована. Ми повинні заслуговувати в нормі чужу довіру чужої людини. Це так працює все в тваринному світі. Тварина ізначально не довіряє нікому. Тваринка ізначально говорить: дайте мені довіру, зробіть так, щоб я вам довіряла, щоб я вам це все робила. Да? Ну, тобто, щоб я для вас підійшла, да, будь-яка тваринка боїться спочатку, потім ми такі сю-сю-сю-пу-тю-пу-тю-пу-тю, і вона підходить, виявляється, розумієте? Але нас з дитинства говорять: зроби так, щоб ми довіряли тобі. А ви такі: стой, подождите, подождите, подождите. Ну це ж ви підходите до мене. І починається це така катавасія. Найпростіший приклад. Дивіться, а є батьки, і вони можуть постійно агресувати. Є на роботі. І вони кажуть: довіряй нам просто так. Ти що, мені не віриш? Так не вірю, це є правда, не вірю. Тому що дійсно ми спочатку нікому не віримо. Тому почуйте, будь ласка, якщо ви хочете, щоб вам люди довіряли, ви повинні доказати цю довіру, а не навпаки. Ніхто не повинен просто так довіряти. Але як у нас найчастіше происходить? А довіряй мені просто так. А якщо, не дай Боже, ви потребуєте якихось доказів, то що з вами зроблять? Ви поганці. Ви не довіряєте. Ясен хрен не довіряю, це нормально, це природньо, це все. Тому пишіть коментарі, чи були у вас випадки, коли люди вам, вам казали: довіряй мені. І якщо ви, не дай Боже, казали, що я тобі не довіряю, ці люди ображалися, злилися, сердилися і щось на вас кричали. Пишіть коментарі, подискутуємо разом.